Христос рождається, отче Василь, скажіть, чи є гріхом вітатися, дай Боже здоров'я, бо є такі знайомі, що не відповідають, може, і не знають як на вітання. Слава Ісусу Христу, Христос рождається. Дай Боже здоров'я. Ну, знаєте, це, в принципі, військове <laughs> вітання. Бажаю здоров'я. Це військові так вітаються. Дай Боже здоров'я — це просто якби модифікований військовий привіт. Можете вітатися, може, якщо хочете, якщо знаєте, як відповідати, так відповідайте, як військові. Я думаю, що дай Боже здоров'я, це більше всього стосується військових. А ми, християни, всі повинні вітатися, є три основні християнські привіти. Слава Ісусу Христу, відповідаємо слава навіки. Христос рождається, славімо Його. І великодне привітання: Христос воскрес, воістину воскрес. От такі є три форми вітання. Христос хрещається в ріці Йордані. Дай Боже здоров'я, ще там щось там. Це вже добавка наша, а це не належить до основних християнських привітів. Аптекар, отче, розкажіть, будь ласка, пише Второзаконня, ще не було в тебе нічого, хто розпитує мерців, хто сниться, що він говорить, чи це щось інше люди придумали? Дякую. Пише Второзаконні, щоб не було у тебе нічого. Второзаконня 19, 9. Ну, такі запитання, знаєте, ви там кажете, пояснити там главу, наприклад, Второзаконня чи ще чогось. Я думаю, що це воно потребує трошки більше часу. Це як, ну, як, скажімо, якесь біблійне читання. Бо такі питання я би десь готував інакше і вже би відповідав на них не так. Бо тому що тут треба відкрити зараз книгу Второзаконня, знайти там 10, 19 главу, 10 стих, прочитати з вами разом, проговорити, на що звернули першу увагу, чому то, чому сьо. І тоді ми можемо про щось говорити. Там йдеться про сни, я так розумію, так? Ну, тоді це на другий раз.